Доброго ранку, діти! Рада вас вітати сьогодні на нашому занятті. Заняття в нас сьогодні теж незвичне. Подивіться, сьогодні нам надійшло запрошення. Давайте спробуємо здогадатися, від кого? Не звір, не птиця, а ніс як спиця. Як ви гадаєте, хто це? Це комар, молодці. Понад садом літає, солодку росу збирає. А це хто? Правильно, бджола. Літом летіло, зимою засіло. Пройшло літо, знов полетіло. А це ж нас хто? Муха. Із квіточки на квіточку він весело літає, іначе гарна квіточка крильця розправляє. А це хто? Метелик. Молодці! А як ми можемо назвати цих живих істот одним словом? Правильно, комахи. Нас запросили комахи на весняну галявину. Будемо з ними грати. Ой, подивіться, скільки на цій галявині багато квітів. І різного кольору квіти. І жовті, і зелені, і блакитні, і червоні. Дуже багато. І всі різні. А давайте подивимося. Щось мені здається, що тут у квітів пелюстки різної форми. Давайте ми подивимось на жовту квіточку. Якої форми пелюстки у жовтої квіточки? Правильно, квадратні. А зелена квіточка? Якої форми пелюстка? Овал. А у синьої квіточки пелюстки? Якої форми? Круг. А у червоної квітки? Правильно, трикутної форми. Які ви молодці! Ми з вами визначили, якого кольору квіти, якої форми пелюстки у квітів. А давайте тепер порахуємо, скільки квітів кожного кольору в нас є. Рахуємо спочатку жовті.
П'ять. Тепер синіх. Дві. Скільки зелених квітів? Чотири. А червоних три. Молодці! У вас гарно вийшло. Діти, галявиною пролетів сильний вітер. І деякі числа з числового ряду поздував. Давайте подивимось, який же числовий ряд у нас до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А в цьому рядочку не вистачає сусіда цифри чотири. Давайте подивимось. Перша в нас іде три число, далі чотири. Наступне, яке повинно бути число? п'ять. Воно йде після чотири. Тепер дивимось на верхній рядок. Не вистачає числа, яке йде перед трійкою. Перед трійкою йде число два. два, три, чотири. Молодці. Давайте подивимося на нижній рядок. У нас є число один, посередині нема. І далі йде три. Яке число у нас знаходиться між числами один і три? Правильно, також два. Ох, і вітер розгулявся. Ще в нас тут два рядочки, в яких не достає числа. Дивимось, в верхньому рядочку є число два і чотири, а між ними немає числа. Яке число повинно стояти між числами два і чотири? Подумайте. Правильно, три. Нижній рядочок останній. Дивимось уважно. У нас є число нуль і два. А посередині знову нема. Які ж сусіди у числа нуль і два? Цифра один. Молодці! Зараз наші комахи пропонують вам трохи порухатися.
Потанцювали, відпочили. Давайте подивимось, хто ж тут до нас прилетів в гості. Це ж сонечки. А дивіться, що в нас тут ще з'явилося. Це кімнатні рослини. Діти, а скільки всього кімнатних рослин? Чотири. А сонечок скільки? П'ять. А чого більше? Сонечок чи кімнатних рослин? Сонечок. А на скільки? На одну. А чого менше? Кімнатних рослин. На скільки? На одну, все вірно. А що потрібно зробити, аби кожній, кожному сонечку вистачило по кімнатній рослині? Молодці! Потрібно посадити ще одну кімнатну рослину. А що необхідно, аби квіточка гарно росла? Правильно, сонечко і водичка. Подивіться, всі наші сонечка розлетілися. У нас на кімнатних рослинах є числа, а у сонечка на крильцях є чорні цяточки. Давайте ми з вами спробуємо знайти сонечко з однією цяточкою і посадити його біля кімнатної рослини з числом один. Молодці! Тепер шукаємо горщик з числом два і шукаємо сонечко з двома цяточками.
Молодці, все гарно виходить. Тепер шукаємо сонечко з трьома цяточками і кімнатну рослину з числом три. Все вийшло. Дивимося, де ж в нас рослина з числом чотири. Ось, синім горщиком. Давайте пошукаємо наше сонечко з чотирма цятками. Добре, і залишилась у нас одна кімнатна рослина з числом п'ять і сонечко з п'ятьма цятками. Молодці! Ви дуже гарно впорались з цим завданням. Розумнички! Подивіться, наші комашки запросили нас до своїх друзів. Роздивіться, як їх багато. Допоможемо їм перерахувати. Почнемо з равликів. Скільки на цьому малюнку в нас равликів? Один. Коричневих жучків. Два. Скільки комарів? Три. А скільки метеликів? Три. Скільки ж тут сонечок? Шість. А скільки коників? Три. Рахуємо черв'ячків. Уважно. П'ять. А мурашок? А мурашки чотири. Молодці! У нас дуже гарно вийшло. Ось і добігла до кінця наша мандрівка. Час попрощатися з комашками, подякувати їм за цікаву мандрівку. Вони сподіваються, що вам було дуже весело і цікаво. І чекають вас ще у гості. І я з вами, дітки, прощаюся. До побачення! До нових зустрічей!